Доброго дня! З вами Уляна, і сьогоднішнє моє відео буде про продаж будинку. Будинок знаходиться в селі Бурдяківці Тернопільської області. Сьогодні шосте квітня, бачите, яка у нас погода. І сьогодні у мене на каналі дві тисячі підписників. Я цьому дуже рада. Хто ще не підписався на мій канал, будь ласка, підписуйтесь. У мене канал про ціни, ціни на все, тому підписуйтесь і будете в курсі. Це сусідня ділянка, яка знаходиться біля будинку. Як бачите, внизу ставок, це центр села. Раніше нашим районним центром був Борщів. До Борщова вісімнадцять кілометрів. Зараз ми відносимось до Чортківського району. Ось бачите, місто Чортків, до Чорткова у нас тридцять три кілометри. Ось такий будиночок. Скільки по метражу я вам не скажу. Я залишу контактні дані, дані власника будинку, залишу в описі під відео і також напишу в коментарі під відео, тому що коли будинок продадуть, щоб я цей контакт могла удалити. Тому по всіх питаннях, що вас цікавить, ви зразу телефонуйте і можете все уточнити. В цьому будинку раніше жила бабуся, але уже декілька років тут ніхто не проживає. Так як нікому будинок не потрібен, ні дітям, ні внукам, тому що у них є своє житло, будинок рішили продати. Дивіться, можливо, комусь із вас сподобається і ви захочете тут жити. В цьому селі я також живу. Село сьогодні я не знімаю, тому що така погода, я вже не хотіла нікуди йти. Якщо ви захочете щось дізнатись про село, у мене є відео про е, зима в українському селі. Я якраз йшла з садочка, вела сина, і ви побачите якраз дорогу, яка йде до цього будинку, тому що на відео також буде цей будинок. Це вишка на дах будинку. Ось перша кімната, дерев'яна підлога. Тут, як бачите, стіни побілені. Є грубка, що дуже важливо, грубку не забирали, хоча в будинку підведений газ і в кожній кімнаті знаходиться конвектор, але можна опалювати і грубкою. Це вже як ви собі забажаєте. Звичайно, потрібно зробити косметичний ремонт. Все, що ви бачите в будинку, це все залишається. Звідси взагалі нічого не будуть забирати. Якщо вам потрібно, можете залишити собі, не потрібно, купити собі нові меблі, ці викинете.
Вікна дерев'яні. Це якраз дивиться на ставочок, сторона, де внизу городу ставок. Вікна потрібно також фарбувати. Ну, тут потрібно все, як то кажуть, провести до ладу. Я не знаю, чи пенсіонерам вистачить сил це робити. Ну, потрібна допомога. Звичайно, щоб хтось допоміг, тому що потрібно все винести, побілити будинок, ну і все занести. Але якщо попадуться гарні господарі, то тут можна дуже все гарно облаштувати. Було б тільки бажання. З приводу села, в селі є школа, є садочок, є Укрпочта, Нова почта, будинок культури, два продуктових магазини, один сільськогосподарський магазин. От тут у вас буде город і внизу городу ставок. Ну він невеликий, він раніше був великий, але він вже трішки як висох. А далі від нього йде вже глибший став. Також за селом є річка Збруч. Так, це друга кімната. В цій кімнаті також, бачите, є і кухня, і грубка, можна опалювати дровами. Так, про ставок я сказала, річка Збруч. До речі, холодильник. Холодильник старенький, але він працює. Також у нас тут є зразу біля села ліс невеликий. Далі трішки за селом є великий ліс, куди всі ходять по гриби. Ну, якщо вам подобається ходити в ліс по гриби, то у нас є куди ходити. Також у мене ще є відео, я в селі знімала костел, є на моєму каналі «Наш костел». Є на моєму каналі музей, який в нашому селі знаходиться. В селі ще є церква. Хочеться все розказати, але так не пам'ятаю. А, ну один ще великий мінус в селі – це немає роботи. У нас є е, Бурдяківський кар'єр, там працюють багато людей з нашого села і з інших сіл, але там на даний момент вакансій немає. До речі, це стоїть ванна, але вода сюди не підведена. Це ванну колись купили, планували підвести воду, але воду не підвели. Конвектор, бачите, також тут є в цій кімнаті. Тут можна зробити і ванну кімнату, кухню перенести в першу кімнату, яку ви бачили, а тут в цій кімнаті можна зробити ванну. Тільки потрібно з криниці підвести сюди воду. Ну і викопати септик.
Внизу тут у нас кажуть п'єц. Оце такий п'єц. Тут колись випікали хліб. Ну, я думаю, всі знають, що таке п'єц. Є ось так, така ще, це називається не духовка, пічка, піч. Так, і третя кімната. Дерев'яна підлога, три вікна, стіни побілені. Ну, також потрібно все освіжити. Хоча, знаєте, якщо в когось критична ситуація, то можна поки що так заїхати, а потім потрошки собі вже, ну, <laughs> облагорожувати. Ціна за будинок п'ять тисяч доларів. Ну, до речі, ви торгуйтесь, коли дзвоните, не забувайте, що потрібно торгуватись. Ці всі килимки, все, що бачите, все тут залишиться, тому що їм не треба. І конвектор також є в цій кімнаті. Меблі старенькі, але знаєте, щось є в цих старих хатах. Мені здається, було б дуже гарно поєднання така стара хата і, можливо, сучасні меблі, і щось старих меблів залишити. Ну, зараз багато людей є таких, які люблять реставрувати старі меблі. Можете провести собі такий експеримент. Собі відреставрувати чи крісла, чи диван, чи шкаф. Можна це все пофарбувати в колір, який вам захочеться. Це вихід в сіни. Чи коридор правильно. Напевно, правильно коридор. Звідси вхід в, три, в ці три кімнати. І вихід з будинку. Бачите, яка у нас погода сьогодні. Це гараж. До речі, все, що в гаражі, це також там залишається. Ну, принаймні для городу у вас буде і грабельки, і лопата. Таке щось саме необхідне.
Це комора, також бачите сокири, всяке різне. Все, що бачите, все тут і залишається. Ще я забула сказати, що за будинком приблизно п'ять-шість соток городу. Це без подвір'я, тільки город. Ну, такий город для грядок. Там сад, там посаджені різні дерева молоді. Так, комора. Бачите, стільки ще дрова залишились, вам залишать. Далі там корова колись була. Це курник. Якщо ви захочете тримати кури, то курник є. Також багато дуже кліток є для кролів. Можна також, якщо ви хочете тримати крілики, то клітки є. Туалету немає, туалет на вулиці, ну я думаю, ви зрозуміли це. Це центр села. От за річкою, за ставком вже видно будинок культури, це центр села. Вам недалеко йти до магазину, до церкви, ну, всюди близько. Бачите, дерева тут різні. Ну, треба це все почистити, ну, довести до ладу. Перед будинком колись тут росли троянди. Ну, вони ще й ростуть, але треба також їх доглядати. Забула ще сказати, є ще город двадцять соток землі. Він також входить в цю ціну, коли ви купляєте хату, також город ще. Але він знаходиться не зразу біля будинку, а трішки далі. Город цей зданий в оренду. Ну, ви в будь-який час, коли захочете, можете собі забрати. Просто власник, ну, який продає цей будинок, він городом не користується, тому що він тут не живе, і просто здав в оренду. Якщо ви захочете користуватись городом, двадцять соток заберете, не захочете, далі буде він в оренді і будете там раз в рік отримувати за нього кошти. Будинок приватизований, власник один на будинок. Ну, це вже все будете в нього уточняти. Це колись була така літня кухня, бачите, така ще вже, ну, старенька. Кухня, я думаю, ця в робочому стані. Плита така старенька, але газ до неї підключений. Підвал. Підвал я хотіла вам показати, не змогла відкрити, ну вже так залишила його, тому що вся промокла і так. У нас такий дощ снігом. На цьому все. Всі питання по телефону задавайте власнику. Ось так я <laughs> промокла. Всього доброго вам!